Сьогодні приготуємо тарталетки з тіста філо і творожною вишневою начинкою. Для цього змащуємо форму розтопленим вершковим маслом і будемо сюди викладати тісто.
Я що?
Тісто ми поставили, розправили, сформували наші корзинки. Тепер будемо готувати начинку. Готуємо начинку. Для цього я брала творог, цукор, ванільний цукор та яйце. Перемішала до однорідності. Виклали начинку в наші тарталетки і будемо відправляти в духову шафу. Дістали наші тарталетки, готувались вони хвилин двадцять-тридцять. У мене духовка була на температурному режимі двісті, потім я трішки збільшила до двохсот двадцяти. Зараз будемо прикрашати нашим ягідним конфітюром. Ми приготуємо ягідний конфітюр. Для цього беремо драгльовані вишні, цукор, я додаю ще ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо до однорідності і будемо ставити на невеликий вогонь, постійно помішуючи. Ось так воно ледь-ледь підкипає, ми його помішуємо до помірного загустіння. Тільки бачимо, що починає трішки загустівати, ми можемо вимикати наш конфітюр і ставити охолоджуватись. Ось такі тарталетки у нас вийшли. Творожна ніжна начинка та солодкий ягідний конфітюр. Опис рецепту під відео. Готуйте за моїм рецептом. Смачного!